Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, там молоді жовнярики медгорілку п'ють, там молоді жовнярики медгорілку п'ють. П'ють горілку, ще й наливку, їдять пампушки, та ще й собі споглядають на чужі жінки, та й ще собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт, а ти ж мені, шабе, шабелино, зав'язала світ, а ти ж мені, шабе, шабелино, зав'язала світ. Візьму я ж тебе, шабелино, та й за гострий край, пущу я ж тебе, шабе, шабелино, в глибокий Дунай, пущу я ж тебе, шабе, шабелино, в глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, вчися плавати, а я піду, молод, молод жовняр, жінку шукати, а я піду, молод, молод жовняр, жінку шукати. А як я собі, шабелино, жіночку знайду, тоді я тебе, шабе, шабелино, до боку припну, тоді я тебе, шабе, шабелино, до боку припну. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, там молоді жовнярики медгорілку п'ють, там молоді жовнярики медгорілку п'ють.